Не торгівля, а обмін товарами. Українські чиновники не визнають комерційні відносини з бойовиками, а вони є. Понад 600 підприємств мають дозволи на торгівлю із окупованими територіями. Ольга Василевська розслідувала, кому Служба безпеки України і Державна фіскальна служба надали ці спецдозволи, і виявила серед засновників фірм бойовиків ОРДЛО, колишніх депутатів партії регіонів, нинішніх народних депутатів України і громадян Росії.
За даними фіскальної служби, 603 підприємства отримали дозволи на торгівлю з неконтрольованими територіями. Здебільшого туди ми веземо ліс, кругляк, будівельні матеріали, а вивозимо вугілля та метал. Левова частка фірм – це великі підприємства із замкненим циклом. Вони перереєстровані на контрольованій території. Тут платять зарплату працівникам, а там здійснюють свою господарську діяльність. Наприклад, державне «Укренерго».
Бо за бойовиків казати нічого я не можу. Звичайно, частина людей працює на неконтрольованій території, це зрозуміло. Обслуговують там ресурси. Але ключові всі речі, рахунки, перерахування коштів відбуваються всередині країни.
Якщо щось ламається в енергосистемі, то запчастини довозять на контрольовану територію. А як вони звідти потрапляють на той бік, ніби гадки не мають.
Постачання всі устаткування йде на контрольовані території. Далі співробітники здійснюють переміщення цих товарів. Жодних відносин Укренерго з бойовиками не здійснює і не може здійснити апріорі.
Колишній голова Донецької області Сергій Тарута запевняє, що бойовики не чіпають підприємства, у яких є спецдозвіл на торгівлю.
Деньги ходят только вот так. Они сюда не переходят, не крышуют. Они просто к этим предприятиям не подходят, потому что эти предприятия все находятся в списке Минска.
Але з власних джерел ТСН відомо, що за розмитнення товарів на території, яку контролюють сепаратисти, їхня так звана митниця забирає 5% від вартості товару. Оскільки напряму бойовикам не платять, знаходять контрагентів, які мають рахунки по обидва боки лінії зіткнення. Податок бойовиків закладають у вартість товару, і вже контрагент розраховується з бойовиками на тій території. Рінат Ахметов, який найбільше зацікавлений в торгівлі з ОРДЛО, не відповів на наш запит. Так само його проігнорували топ-менеджери ДТЕК. Не захотіли розповідати про тонкощі торгівлі інші бізнесмени, які мають великі шахти в Донецьку. І ще складніше з маленькими фірмочками, які отримують спецдозволи на торгівлю.
Це можуть бути якісь фірми з коротким строком життя, і вони якимось чином отримали дозволи СБУ.
Половина таких фірм, за даними бази «ЮКонтрол», зареєстровані за адресами масових реєстрацій підприємств. Тобто в них немає офісів. Ось один такий. ТОВ «Енергоальянс».
Нема у нас.
Нема у вас? Точно?
Точно.
Інші за місце реєстрації мають сторожову будку. Ми ищемо центр «Міранті Плюс».
Ось у цій промзоні знаходиться фірма, якій СБУ дало спецдозвіл на торгівлю з окупованими територіями. Але знайти цю фірму та її господарів неможливо. Цікаво, що керівником цього «Меранті Плюс», який возить ліс у Донецьк, є людина, точне ім'я якої збігається з прокурором так званої ДНР. Але він про свою фірму в Києві нічого не знає. Вычислитесь в базе фирм, которой СБУ дала спецразрешение на торговлю лесом.
Я вообще не знаю, о чем вы говорите, и об этих фирмах я не слышал.
А ось фірма «Агрос ЛТД» має в засновниках громадянина Російської Федерації, а приватне підприємство «Підшипник Збут» збуває в Донецьку підшипники. Фірму заснували діти колишнього депутата регіонала Бориса Дейча, який залишився в окупованому Криму. А ось торговий дім «Агрінол», засновники якого родичі депутата від «Волі народу» Олександра Пономарьова. Утім, додзвонитися до народного депутата Пономарьова неможливо, телефон не відповідає. Здебільшого офіси підприємств стоять закриті. Але до одного нам вдалося додзвонитися. Ваше підприємство от займається тим, що на окуповані території возить дерево, так? А трошки це скільки?
Я вам зараз нічого не скажу.
Яка процедура видачі спецдозволів? Як СБУ контролює, кому видавати, а кому ні? І що саме завозиться? Ні СБУ, ані ДФС не погодилися розповісти про це ТСН. Ольга Василевська, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.